Максимум, на що ти можеш повпливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийнять, посидіть, погрустіть. Якщо не виходить перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить знайти деньги на психолога, знайти безплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось ззовні це не вийде з цим справитися. Тоже оце йти до друзей, знаєш, які насоветують со своєї колокольні, у яких теж не все очень в житті, яких-то советів, ну так собі історія. Краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну так собі вони працюють, але це точно краще, ніж совети твого друга чи подружки, чи там п'яних друзей, які зі свого досвіду не дуже гарно якісь тобі совети дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, висновок. Просто прийнять, потривожитися, перетривожитися, не виходить, йти до спеціаліста. Все, ці всі другі совети там, я думаю, це не робота. Надо бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій — це наслідок їх дій неправильних, а більшість не розуміє, що їх поганий настрій — це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар лягати в дурочку і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так саме правильний варіант буде. Прийнять і жити далі. Або лікуватися.